Так, всім доброго ранку. Друзі, ще один вид бізнесу хочу вам показати в домашніх умовах. Це вирощення свиноматочок. Ну, можна продавати поросятами, можна залишати собі на відкорм, але ж це така також клопітка робота. Ну, зараз покажу, в яких умовах вони в мене зберігають. Ну, не зберігаються, а вирощуються. Так що покажу номер, в яких іде іменно опорос, в якому поросятка живуть із свиноматкою до місячного терміну, а далі відлучаємо її від свиноматок їх і, в принципі, продаємо людям або залишаємо собі на відкорм. Зараз показую. Так, друзі, продовжимо. Особливості тримання свиноматочок. По-перше, що вам потрібно? Я, на прикладі мене, я починав з двох свинок. Придбав двох свинок породи ландрас. Виростив їх, ну, їх було десь кілограм 110-120. Забились вони, як кажуть по-народному, до кнура, да? Перший раз перепустив, бо не рекомендується перший раз парувати їх. Після десь 18-21 день пройшов, вони повторно забились, ми їх спарували. Поїхав, займається чоловік сім'ями, розводить кнурів на сім'я, поїхали по сім'ядозу і, в принципі, по дві сім'я. Ну, вони, пам'ятай, забилися через одна, допустим, сьогодні, інша завтра, ну, через день. Забилися, прийшли вони в охоту, спарували свинок і, в принципі, через 3 місяці, 3 тижні, 3 дня був опорос. Ну, це так, приблизно. І потім з цих свинок був опорос, ну, повиростали свинки, пройшов місяць, там кое-які продав свинки, а залишив ще двох свинок. Ну, і так починав. Як бачимо, цей сарай на три відділення з червоної цегли.
Він спочатку був для трьох свиноматок. Одна була свиноматка в іншому сараї. З часом ось Валерчик добудував ще два здання по такому ж типу. І он ще два. Коротше, було в мене місце для сімох свиноматок. І тримав я, і 10 тримав. Ну, коли був, не працював офіційно. Потім пішов водієм, і прийшлось поголов'я зменшити. Ну, стабільно було так 5 свиноматочок. Ну, зараз, повторюсь, в країні війна. Потрібно, роботи особо нема. Потрібно тримати своє особисте підсобне господарство, воно завжди виручає. І, ви знаєте, як кажуть, саме краще займатися любимою справою. Я свиноводство люблю ще з самого дитинства, так сказати, і, в принципі, не цураюсь цього, і нічого тут поганого і нема. Да, є такі ось моменти убирання. Що потрібно, ну, щоб займатися свиноматками? По-перше, це свинки. По-друге, ні, по-перше, це здання, сарайчики, які приспособлені більш-менш до утримання свиноматок. По-друге, це свинки. По-третє, це бажання. Ну, остальні всі фактори, це корма, ну так і далі, можна з часом закупити на певну кількість поголів'я, яке у вас є. Що вам ще сказати? Да, є такі моменти. Свиноматка чи ногу поламала, було таке. То, звісно ж, вибраковка. По-друге, не тримаю таких свиноматок, як є такі випадки, не забиваються, да, не приходять в охоту до кнура. Уйма таких моментів було. Оці, допустим, породи, такі в мене були і петренчики, і дюрчихи. Дюрчих я, мабуть, штук 4 вибракував. Ну, не знаю. Сама така підходяща, на мою думку, порода свинок під свиноматки — це ландраси. Ну і велика біла також. Цей виводки в них великі, і не менше 10 штук завжди було. Якось так.
<clears throat> Якраз, ну що, постійно ви, так сказати, це сільське господарство, від цього ніде не дінешся, постійно ви прив'язані до цього самого хазяйства. Воно хоче і питки, і їстки, і так і далі. І ось вичищання, прибирання у сніг, дощ, град, потрібно це робити. Ну нічого, ми роботи не боїмося. <laughs> А можна сказати, дураків робота шукає чи любить. Ну, а що робить? Такі наші трудові будні сільські. Якось так. І для маленьких поросят я показував там у цих станочках наших. Обов'язково потрібні будь лампи, які гріють після опоросу, щоб вони грілись. Ну, а так, що ще? Якось так. Саме основне, щоб було бажання у вас тримати, займатися сільським господарством. Ну, комусь що по душі, комусь коровки, комусь свині, комусь хтось биками займається. Я давненько вже займаюся свиноматочками, в принципі. Ось будемо пробувати ставити, ну як ставити. На откорм я дуже мало займався свиньми. Це так для себе, там, в таких невеличких количествах. А так, ось найближчим часом заказуємо гранвідсів, заказуємо пісочок, купляємо цемент. І, в принципі, хочу зайнятися будівництвом, ну як будівництвом, це громко сказано. Хочу займатися підлампічити сарайчик, який в мене є, і утримання свиней на відкорм. Ну, подивимось, попробуємо. Такі. Так. Ширина клітки тут 2 на 2 десь. 2 на 2,50. Так. Вмикаємо світло. Вмикаємо світло, вдруг нас опорос прийшов. Тільки вмикаємо світло для маленьких поросят. Отак відокремлюємо їх від мамки, хай вони гріються перший час. Потім вони виходять і з нею, ну, їдять непосредственно. Така кімнатка. Десь 2,50 довжина, ширина 2 метри. Це такі номера. Вимикаємо світло. Звідси тільки від'їхали поросятка. Зараз будемо сюди запускати нову мамку, яка на днях повинна пороситись. Так. Оце такі номера. Сьогодні пройшов опорос у нас. Опорос пройшов. Це свинка первістка. По такому самому принципу зроблений сарайчик. Лягай, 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 молодець, лягай. Лягай, моя девочка, лягай. Зараз поросятка. Тихо, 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 тихо. Зараз поросятка будуть снідати. Ні, вже обідати. Так що ці перші 3 дні. Перші 3 дні для свиноматок, точніше для поросят, це найтяжчі. Вони сліпі, малі, дурні. А далі, після 3 днів. Тихо, тихо, я вхожу. Не, не нервуй. А далі вже легше. Йде боротьба за молоко. За перші ряди сісяк. Так що там, де саме більше молока, все, все, не будемо тебе смущати, все. Так. Вчора була погодка нормальна, сьогодні, бачите, оця свиноматка чекає свого дня X. Скоро йдемо на опорос, да? В принципі, паровані були в один день із цією дюрчихою. Паровані на Петрена. Бачите. Паровані на Петренчика. Порода дюрок ландрас. Так що якось так. Ще одна мамка ландрасиха. В принципі, вже відпоросилась. Чекаємо, коли заб'ється. Якось так.
Ще одне хочу додати. Ще хочу сказати, підписуємося на канал, коментуємо, ставимо лайки. Все буде Україна. Ти гонорово яке. Парована на Петрена, вони ще маленькі, сліпенькі. Ці сплять під лампочкою. Це щось шукає, шукає, що ти шукаєш? Я ж кажу, ці 3 дні самі такі. Для поросят самі тяжкі. Ще мати тут первістка. Первістка маленька така. Хороша мамочка. Да, манонька така. Що ти? Петрендюрок Ландрас. Дракони малі. Щось шукають, шукають, шукають. Б'ються за сіськи. Хто хоче їсти, то їсть. Хто не хоче, той оце лазе, шукає. Такі утримання. Пол бетонний. Отут у поросят, оцій відгородці. Петренчики, дюрки, ландраси. Тут дерев'яний, звісно, їм тепло, там під лампочкою, все чітко. Ну а, друзі, окрему увагу та повагу у нас заслужила ця свиноматочка. Подпольна кликуха в неї бабушка. Тому що, ну, мала, іди сюди. Іди сюди. Або поїдательниця курей. Вставай! Вставай! Іди сюди. Іди, маленька, іди сюди. Вона теж мене щось недолюблює. Коротше, їх було дві сестри, це ландрасиха. Одна сестра трошки раніше ушла, ну, коротше. А ця у нас безотказна, як автомат Калашникова. Чого ветеран, ветеран труда? Того, що дала вона нам 7 опоросів. І безотказна була, як автомат Калашникова, але ж після. Ну і рожала в основному не менше 9 свинок. 9, 11. Останній раз був 14 свинок. Так що, і ще одне, не хотіла Забиватися це на п'ятий, третій, п'ятий день не захотіла чогось. Ну, видно, вже заморилась. Ну, я закину про неї відосики, якісь фотки із поросятками з маленькими. Ось так, шкода, що не забилась, ну, може ще й заб'ється. Через 18-21 день. Якось так. Добре, будемо далі працювати. Перегнали цю дюрчиху. Скоро буде вже на днях пороситись. Якось так. Так, Захар помощник прийшов. Поросятка кушають молочко. Мамка спить. Да. Чуть лягай. Да. Та не, відкрий, відкрий. Якось так. Готує.